Які завдання я ніколи не маю делегувати? Власник ніколи не має делегувати стратегічні речі. Що це таке? Стратегія – це побудова шляху розвитку компанії. Тобто шлях розвитку компаній, а це стратегічний маркетинг, стратегічні продажі, фінансова складова, фінансова модель. Ці речі, їх розробку власник делегувати не повинен. Тобто розподіл грошей, як він відбувається у компанії, його він розбирає, наприклад, з фіндиром або з фінансистом, який у нього є, вони узгоджують. За допомогою цієї посади власник якісь моменти для себе розуміє, як це робити краще, але бачення того, як відбувається розподіл у компанії, це власник вирішує самостійно. Це його бачення, це його стратегічне бачення, що робиться у цій діяльності. Тобто постановка цілей – це власник робить самостійно, але йому у цьому допомагають його співробітники, допомагає його команда, бо він з ними узгоджує, як до цих цілей можна прийти і до яких цілей можливо прийти. Вони його трохи так отверезлюють, щоб він ставив цілі, яких можна досягти, іначе до них просто ніхто не буде йти. Ці цілі визначаються у продажах, у маркетингу, у фінансах, по співробітниках, по якомусь впливу на зовнішнє середовище у цьому. Також є така річ, яка називається оргполітика, тобто організаційна політика. Певні правила і принципи, за якими компанія, в принципі, повинна працювати. Ось цю організаційну політику власник також розробляє самостійно. Він може розробляти її з кимось із топ-менеджерів, узгоджувати, але в основному там його бачення, як він бачить, що повинно відбуватися у компанії. Це загальні на практиці визначені і перевірені речі, які допомагають компанії виживати. А це власник пропрацьовує самостійно. Також етика компанії – це не мораль, а це певні правила, які якраз сприяють тому, щоб компанія виживала краще. Цю етику власник також прописує сам, бо під цю етику до нього потім приходять люди, які можуть бути з ним на одній хвилі, а можуть не бути. Якщо вони на одній хвилі, то вони будуть разом працювати, разом йти до певних визначених цілей, які вони узгодять між собою. Якщо ж етику вони не сприймають, яку власник у компанії визначає, вони просто будуть розбігатися і нічого з цього не буде.